5 способів заробити діаманти в 99 ночів в лісі. Перший спосіб — це купити діаманти за донат, але цей спосіб не для всіх підходить, так як не у всіх є так багато робаксів. Другий спосіб — це виконувати досягнення та отримувати за це діаманти. Третій спосіб — це знаходити діаманти в скринях в різних будівлях та локаціях. Четвертий спосіб — отримувати діаманти за проживання днів. За проживання 44 дня ми отримуємо 2 діаманта, а за 100 днів 3 діаманта. П'ятий спосіб — це отримувати за проходження замка культистів 5 діамантів із діамантової скрині. І так можна робити кожні 20 хвилин за одну гру. Отже, це всі способи заробити діаманти в 99 ночів в лісі. І так можна заробити на якийсь непоганий клас для проходження гри. Дякую за перегляд, чекайте нове наступне відео.